Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі вісімнадцяте квітня, п'ятниця. І у п'ятницю на моєму каналі можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Ми у цій програмі роздумуємо над такими, на мою думку, цікавими в лапках ініціативами, питаннями і подіями, які відбуваються. Сьогодні я хотів би поговорити про законопроект. Вже декілька днів обговорюється законопроект, який ініціювала чинна влада. Законопроект передбачає обмеження перебування для міських голів на посаді до, терміном до двох. Тобто два терміни тепер тільки згідно цього законопроекту міський голова може бути на своїй посаді. Тобто двічі може тільки обиратися. І потім вже третій раз там через якийсь час також не може обиратися. І що саме цікаве, що в цьому законопроекті передбачається, що він буде мати зворотню дію у часі. Тобто ті вже міські голови, які більше ніж один раз були обрані, вони тепер вже не зможуть обиратися. Хтось два рази, хтось три рази обраний, був би йому довіряють міському голові. Люди, він тепер не зможе обиратися. І це стосується, безумовно, в першу чергу міських голів великих міст, які є впливові, які користуються довірою, але які не є лояльними, скажімо так, до чинної влади. Тобто вони не виконують там, як солдатики, вказівки, як ті чиновники, які понабирали в той же Офіс президента і в Кабінет міністрів, які роблять все, що їм говорять з Офісу президента, з вулиці Банкової. І великі міста цікаві з точки зору ще і бюджетів, нерухомості, землі. Хочеться ж покерувати Офісу президента, там, де вони не можуть ніяк туди добратися. Ну і головна мішень, безумовно, це Київ, столиця України, це Кличко, мер міста, який, якого обирають кияни, хто б що там до нього як не відносився, не ставився, що б про нього не говорив, в чому б його не звинувачував. Кияни його більшістю своєю обирають, тому він є обраним міським головою. Так, чинна влада намагалася, намагалася навіть там кандидатів, пам'ятаєте таку Мері Поппінс Верещук, яка там літала на парасольці і хотіла бути дуже міським головом, головою Києва, але добре, що і не сталося, як в Офісі президента гадалося. І тепер, ну, ми бачимо ще й це протистояння між військовою адміністрацією в місті Києві, Київською міською державною адміністрацією. Я насправді, ну, це не було сенсу, на мою думку, це робити, тим більше призначати тих людей, які не мають відношення зараз до військової справи, я маю на увазі чинного керівника міської військової адміністрації. Можливо, він хороша людина, але з точки зору того, що ті функціональні обов'язки, які мав би виконувати, ну, це точно Не його, на мою думку, рівень і знання, досвід, компетенція. Є міська влада, є адміністрація, є міська рада, тому тут все, в принципі, нормально працює, але так чи інакше, до речі, це практично всі президенти, які не мали можливості впливати на місто Київ, вони намагалися так чи інакше цей, це місто, ну, захопити чи завоювати, от як зараз пробує це зробити чинна влада в Києві. І ця ситуація, на мою думку, ну, виглядає дуже-дуже сумною, бо, ну, зворотня дія у часі, ну, по-перше, це протирічить п'ятдесят восьмій статті Конституції України, хоча ми всі розуміємо, що на Конституцію, ну, там не дуже звертають увагу зараз ті, хто у владі, вони там неодноразово її порушували, починаючи з тих дочасних виборів у Верховну Раду. Так, яку Конституційний суд чомусь визнав це рішення, указ новообраного тоді президента Володимира Зеленського конституційним. Ну і багато було інших ще випадків. Так от, ця ситуація, ну, насправді, на мою думку, виглядає як інструмент, оцей законопроект, він виглядає як інструментом захоплення, узурпації фактично влади по всій Україні, там, де не змогли. Я не знаю, насправді, хто реально є ініціатором, кому така прийшла в голову в лапках геніальна ідея порушувати Конституцію. Я проговорю зараз про зворотність дії у часі. Ну і про взагалі обмежувати термін чомусь тільки міських голів. От тут міських голів, от вибрали цих. Тобто ми розуміємо, ще раз хочу на цьому наголосити, що головна мішень – це міський голова столиці України, міста Києва Віталій Кличко, який, як ми розуміємо, ну, знову ж, як би хто що так там не говорив, не заявляв, є всі підстави вважати, що він і наступного разу буде обраний. Як, до речі, і мер міста Дніпра Філатов, там, можливо, знову ж, як би не відносився до мера міста Одеси Труханов. Тобто ця ситуація, з моєї точки зору, ну, демонструє, демонструє, що чинна влада, вона не просто не збирається йти, хоча, на мою думку, якби в них була совість, вони би самі добровільно пішли і не брали б участь в жодних виборах. Вони навпаки шукають різні засоби, можливості для того, щоб не просто самим там, ну, центральна влада залишитися, залишитися при владі, але ще й захопити в незаконний, в неконституційний спосіб великі міста, де вони не змогли завоювати чи виграти, я би так сказав, вибори, брали там участь. І тому, на мою думку, цей законопроект, ну, він буде сприйнятий негативно, він буде дуже негативно сприйнятий у суспільстві, безумовно, серед міських голів. Це обмеження, це втручання фактично в самоврядування, але знову ж він є неконституційний. І ця ситуація, на мою думку, ну, якщо дуже добре ми будемо розмірковувати, вчергове нам демонструє, що, на жаль, чинна влада, яка є в Україні, вона не займається питаннями війни, питаннями оборони України. Вона продовжує політичну боротьбу, хоча вони публічно заявляють, що вони ні, ніяких виборів, поки там нічого не буде. І взагалі наше головне завдання – це перемога і так далі, і тому подібне. Але насправді це конкретні дії, вони демонструють, що є на думці у представників влади, у команди Володимира Зеленського, а не те, що вони публічно заявляють. Я сподіваюся, що все-таки у Верховної Ради ну, хватить здорового глузду не голосувати. Хоча є в мене підозри, що все-таки шанси проголосувати такий законопроект є дуже-дуже великі. Ну, можливо, там потім будуть подання в Конституційний суд, і все-таки Конституційний суд вже не буде приймати такі рішення, як він приймав, як це було з позачерговими дочасними виборами до Верховної Ради, до Верховної Ради у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І все-таки ця ситуація з цим законопроектом, який, я впевнений, якщо він все-таки буде внесений, якщо він там почнеться якесь його обговорення, потім буде перше читання, він буде дуже-дуже резонансним і вчергове буде роз'єднувати українців замість того, щоб об'єднувати. Тобто влада, ну, у мене таке враження, що вони спеціально там сидить якийсь, а можливо не один, а декілька таких, я не знаю, як їх назвати навіть в лапках розумників, які собі вигадують якісь ініціативи, ну, по-перше, щоб якось мати з цього якийсь зиск, я маю на увазі в першу чергу для влади, ну, я ще раз хочу наголосити, Київ, великий бюджет, нерухомість земля, як і в інших містах великих, таких як Дніпро і Одеса, але вони ще е, з, з, разом за, за, вирішують, ну, питання щодо роз'єднання українців, щоб українці не були об'єднані. Необ'єднана країна, вона точно не має шансів на те, щоб вистояти у цій війні і перемогти. Тому ініціаторів, ми побачимо потім, хто там буде, коли буде внесено до зали Верховної Ради, якщо це буде зроблено, я буду вважати, і це моя суб'єктивна думка, що ініціатори цього законопроекту, вони не тільки обслуговують владу, вони ще й допомагають країні-агресору. Сподіваюсь, ви додивились цю програму до кінця.
І не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал і підтримуйте його. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!